Унікальні строї, вишиті рушники та картини з минулого століття. Етновиставка «Спадок» показує національне історично-культурне надбання нашого краю, яке було втрачено. Головною метою цього проекту є відновлення, збереження, популяризація та розвиток української спадщини такої, якою вона була насправді.
Всі звикли бачити українців так, як поклав Радянський Союз, в червоних шароварах і в пластикових віночках. А насправді наша культура є набагато глибшою, і нам потрібно показувати те, не те, що було в клубі, а те, що було насправді. Те, що показували люди, те, що вони справді носили, а не те, що нам було нав'язано.
Розміщена виставка на базі обласного художнього музею. Етноколектив «Ладовиці» працювали над пошуками даних експонатів декілька років. І не дарма, адже вдалося віднайти національні речі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Наша територія – це є Дністер. І ось кожного літа ми туди збиралися, їздили, збирали групу дітей, приїжджали і ходили по селах, збирали, запитували, а люди просто віддавали, або ми їх купували. І ось так назбиралося за стільки років таких експонатів.
Наш регіон дуже багатий та різноманітний на речову спадщину. Тож ця колекція постійно поповнюється новими екземплярами старожитностей та тематичними експозиціями.
Це все є Хмельниччина, тобто строї, строї подолянок Центрального Поділля, це є Новоушицький район, Віньковецький район. Окрім цього, ще ми можемо бачити старі світлини панянок із Поділля в їхніх вбраннях, строях.
Окрім цього, у галереї зібрані вишиті рушники, верети, обруси, пошивки та подушки – все, що використовувалось у побуті подолян. Можна полюбуватися і автентичним жіночим та чоловічим вбранням.
Це є унікальні строї, їх дуже рідко де побачиш, зокрема тільки в нашому краєзнавчому музеї і в приватних колекціях. Це речі саме з території Дністра. Ось ця сорочка з Віньковецького району теж є унікальною, тому от ця колекція досить цінна.
Відвідати етновиставку «Спадок» може кожен бажаючий. Тетяна Жипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».